Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про природу. Адже природа – це багатство народу, яку ми оберігаємо. Птахи – дивовижні створіння природи. Чи можемо ми уявити собі життя лісів, полів, без пташок? А скільки користі приносять пташки людині? Вони перші помічники в боротьбі за високий урожай полів та садів. Люди здавна спостерігали за польотом пташок і мріяли піднятись в повітря. Тепер ця мрія здійснилась. Стрімкі стальні птахи, літаки, підкорили небесний простір. З приходом весни до нас повертаються наші пернаті друзі. А пернаті тому, що їх тіло покрито пір'ям. А друзі, тому що вони харчуються комахами, які шкодять рослинам. До того ж вони гарно співають і радують нас. А про кого ми далі поговоримо, нам підкаже загадка. Довгоногий, чорно-білий, у гніздо на хаті сів, довгим дзьобом знай торкоче, ніби щось сказати хоче. Де ж ти був? Ой, як далеко. А як же звуть тебе? Лелека. А зараз пропоную прослухати оповідання про лелеку. В одному селі люди знайшли пораненого лелеку, вилікували і відпустили його на волю. Одного разу цей будинок загорівся, а в ній були дітлахи. Батьки ще не повернулись з роботи. І саме в цей час повз хату пролітала поранена лелека. Покружляв він над хатою, жалобно заклекотів і кинувся у відкрите вікно, крізь яке клубочився дим. Виніс малечу, але дуже опік собі ноги та дзьоб, а крила обсмалив, і вони почорніли. З того часу у них чорні кінцівки крил та червоні ноги і дзьоб. Господарі віддячили птахові і прикріпили на дерево колесо від воза, щоб лелека тут могла виводити своїх пташенят. Лелека – символ любові до батька, матері, котрі благословили тебе на світ, а тому це символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі і батьківщини. І сьогодні ми з вами намалюємо цього дивовижного птаха.
Візьмемо білий колір та малюємо голову нашому птаху. Голова овальної форми. А після ми малюємо шию. Протягуємо лінію з білою фарбою та загинаємо лінію у праву сторону. Ось таким чином. І зафарбуємо. Не забуваємо, що це пернатий птах, тому ми зробимо йому ось такі пірячко. Його дуже-дуже багато. Робимо все охайно та обережно. Фарбою покажемо чорне пірячко і обозначимо крило, на якому також є чорні пірячко. І малюємо лапки, тоненьку полосочку донизу одна, а червоним кольором зробимо йому дзьобик. Він довгий. Ось такі дві рівненькі лінії. Наш птах стоїть у гнізді. Гніздо лелеки створено з маленьких-маленьких гілочок і чорною фарбою ми їх таким чином намалюємо. Чотири. А гніздо ми намалюємо ось на такому стовпчику. Ось і готова, діти, наша з вами робота. До нових зустрічей!